Взагалі зараз ми більше хотіли би наймати сеньорів, але приходиться наймати багато джунів.
Окей, добре. Слухай, а таке питання. Ми тут говоримо про overachievement якийсь, я не знаю, як українською теж сказати, це треба у чату GPT питати, про якісь овердосягнення, екстра зусилля для того, щоб ціль треба досягнути будь-яким шляхом, і це складно.
Чому?
Ось, відповідно, людина в такій позиції, CEO в такій позиції, йому, окрім того, що це fun і челенджево, окрім того, це дуже стресово. Одного разу я був на події, де було 30 фаундерів, і подія була якраз там про всякі ментальне здоров'я і такі речі, і вони до цього провели опитування, і серед цих 30 фаундерів двоє з них робили спробу самогубства.
Угу.
От, тому що в них настільки там була стресова і складна робота. А з іншої сторони, можна ж просто бути senior frontend розробником чи там будь-яким senior іншим розробником, заробляти 5 тисяч, мати work-life balance і не бігти за цими якимось екстра досягненнями.
Да, абсолютно.
Тому навіщо?